Шановні друзі, до вашої уваги, як на мене, гарна новинка. Зовсім новий ручний плиткоріз на довжину метр двадцять. Що я можу сказати? Shijing трошки має посунутись, щоб запустити на ринок Topvei. Topvei, ви знаєте, це відомий китайський виробник. Він випускає віброприсоски, присоски та й багато всякого, скажімо так, обладнання для майстрів-плиточників. Зараз він розпочав плиткорізи. Ручний плиткоріз на довжину метр двадцять. Зараз я детально про нього розповім. Але перед цим хочу <laughs> звернутися до всіх цивілізованих людей. Якщо бачите росіянина, відразу посилайте його за руським кораблем. Росії і росіянам не місце в цивілізованому світі. Не купляйте, не спілкуйтеся з ними. Це терористи. Що Росія країна-терорист, що і всі росіяни це терористи. Ну, розповідаю про плиткоріз. Дивіться, що він собою уявляє. Перша і головна деталь на плиткорізі – це шина. Шина, вона стала товстіше, ніж у Shijing. Ну, не стала, а у Topvei вона товстіше. У неї чотирнадцять міліметрів. Якщо порівняти з Shijing, дванадцять міліметрів. Чому я порівнюю з Shijing тридцять п'ятдесят один і тридцять п'ятдесят два і тридцять двадцять три? Тому що вони принципово схожі, дуже схожі. Таке ж саме кріплення основи за допомогою болтов. До речі, оцими гайками ви можете вирівнювати шину. Якщо вам треба дугу зробити, ви можете запросто це зробити. Е, така ж сама каретка, яка е, за допомогою чотирьох болтів можна її підтягувати. Але тут Topvei зробив ноу-хау, він під болтами поставив пружинки. Чи добре, ну, щоб не треба було регулювати, от ви купили і весь час експлуатації ці пружинки підпирають е, цю каретку, щоб вона не рухалась. Як ви бачите, немає люфта і рухається. Мені здається, що у Shijing вона трошки плавніше рухається, але це вже буде залежати, ну, мабуть, від регулювання. Якщо трошки попустити або поставити іншу шайбочку, то воно буде по-іншому е, працювати. Так, що ще? Різець традиційно стоїть, як у Shijing, так само з двох сторін опирається. Е, зробили вони відкидну лапку, як ви бачите.
Лапка відкидається. Тут зробили е, таку гумові накладочки, якщо ви ріжете поверхні такі глянцеві і при розломі, щоб не залишало слідів, е, ламач, є такі вкладиші. Ну, як на мене, цікаве рішення. Ручка тут алюмінієва, вона не цільна, у Shijing вона цільна, а тут вона скручена двома болтами. Що цікаво, на ручці є обмежувач глибини розлому, щоб ви не передавили, я не знаю, що ви можете передавити, в принципі, навіть на мінімальній глибині різець не достає. Але навіть на мінімальному положенні цього бігунка, коли він не, ну, бачите, він не дістає до шини, все одно різець не достає до ребра, де буде розлом. Так, тут вони поставили масльонку. Це, звісно, добре, але я не побачив, а куди ж з масльонки тече керосин. Е, він взагалі не, не має тут ніяких е, отворів, чи щоб я бачив, куди ж він витікає. Ну, у Shijing організовано там такі кісточка є, і він притуляється до різця і подає керосин на різець. Я взагалі не рекомендую сюди нічого заливати. А якщо ви хочете трошки покращити різ, протріть вологою серветкою, плиткою, це буде найкраще. Невідомо, які вона сліди і що воно вплине на подальшому, чи поміняє колір плитка, чи ще щось. Вони навіть поставили сюди пробку, навіть з такою гумовою, щоб підкачувати, накачувати, ну, мабуть, на різець воно падає, але на різець я не побачив, де воно е, потрапляє. Тому ось такий механізм, який дозволить вам різати на довжину метр двадцять і ламати по всій довжині. Бачите лапку, тут місце для магнітів, але нема куди тих магніти магнітиться. Це їхній перший досвід, тому я так розумію, що будуть ще нові версії, де вже будуть магніти. А так лапка буде тягнутися за плиткорі, за, ну, по плитці буде тягнутися. Ну, про основу ми розповіли. Вона зручна, міцна, немає люфта, немає у мене особливих претензій. Так, шина закінчується ось таким відбійничком. Тут гумовий такий відбійник, коли ви доводите до кінця, щоб він бив, ну, нормальне рішення. Основа. Основа тут складається з металу два міліметри. Це трошки менше, ніж у Shijing, у Shijing три міліметри. Але, як на мене, в зв'язку з що шина товстіша, повнотіла, основа, я так розумію, витримає ці навантаження. Ребро жорсткості, до речі, тут не стрижень повнотілий, як у Shijing, а також вона це одне ціле. Давайте переверну, щоб ви побачили.
Що це одне ціле з, з основою. Двохміліметровий метал. Ну, в принципі, нормальне рішення, тому що у Shijing модель двадцять двадцять три, вона навіть тонкіше, ніж цей плиткоріз. Так ось, в плиткорізі Shijing двадцять тридцять двадцять три основа ще тонкіша, але, в принципі, я перевіряв, він відповідно забезпечує прямий різ про, по звичайній плитці керамограніту. Е, наступне, на основу тут двома болтами закріплена, ну, ось така упор. Ну, звісно, його можна і не регулювати, тому що він нічого не дасть, коли ви будете притуляти плитку. Він не виставить плитку. І можна і регулювати. Е, є коліщата, як не дивно, хоч вони такі смішні, іграшкові, але якщо ви подивитесь, то це досить товсті, товстостінний пластик. Я впевнений, що він витримає навантаження, якщо ви будете самостійно пересувати. Але він відносно не важкий. Я рахую, що ті коліщата, вони не потрібні. Що ще є? Є лазер. До речі, лазер зеленого променю, яскравий, лазер на батарейках. Але, як на мене, за, на, такій, на такій техніці у Shijing тридцять п'ятдесят один червоний, ну він, скажімо так, ніхто їм не користується. Я сподіваюся, що цей лазер трошки буде видніше і будуть люди користуватися. Звісно, його треба налаштовувати. Так, зверху наклеєна ось така гума. Але гума не така проста, як у Shijing. Подивіться, вона має два слої. Один м'ягенький і зверху є твердий слой біля півтора-два міліметра. Е, у Shijing там сіточка така, яка постійно відривається. Так, наступне. Тут аж дві бокові ножки. Якщо ви ріжете плитку, щоб вона не перевалювалась, ці ножки мають бути. На іншу сторону є ось такий боковий упор, я зараз його покажу. Як на мене, це достойне рішення, воно схоже на Shijing, але ну, трошки вони покращили. От подивіться, прості рішення, а як на мене, вони дуже ефективні. Е, і мені дуже подобаються такі рішення. Перше рішення – оцей упор, який забезпечує різ по діагоналі, щоб сюди ставити плитку по діагоналі. Дивіться, яке рішення. Знизу він має упорчики. Щоб плитку ви поставили, вона не перевалювалась. Ну, і, і має дві, два, дві закрутки фіксації. Але головне <laughs> і саме цікаве, як фіксується оце вся система бокового упора. Дивіться, тут є болти, шестигранники, і ви просто раз, Не так і просто. Оп, зафіксували. І з зворотньої сторони ви фіксуєте. Опа. І воно міцно зажато. Лінійка, як ви зверніть увагу, лінійка, її можна відкрутити і відкалібрувати на той розмір, який вам потрібно. Ну, як на мене, прості, прості рішення, але чим простіше рішення, тим воно краще, як на мене. Тому, звісно, треба різати цим плиткорізом, побачити, як він працює. Нагадую, що використовую для своїх оглядів стіл Керамо. Як ви бачите, він хоч і коштує недорого, але він міцний і оптимально приход, ну, підходить для різу плитки метр двадцять. Зараз, через деякий час, я зніму відео, попробую, як працює цей плиткоріз Topvei. Так що звертайтесь до мене, надам консультації по всім плиткорізам, які тільки є. Але саме головне, саме головне, що якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!